І ми всі осталися бомжами. Папа, мама, я, чоловік, син і невістка.
Жителька села Стецьківка Тетяна Головко йде по розвалинах власного будинку.
Оце в нас було із хати повністю переход, повністю, повністю. Там була в нас кухня, там у нас спальня, телевізор.
Жінка говорить, вчора не уявляла, що лишиться без житла. Згадує останні хвилини перед тим, як російський Б П Л А влучив у їхнє подвір'я.
Ми отут з чоловіком лежали, телефони слухали. Я з цієї сторони, він з цієї. Воно гудить, гудить, і чоловік мені каже, лягаємо на пол. Він з одної сторони, я з другої, і ми отут і вибух. І пиль, нічого не видно, нічого не соображаєш. Мене трошки як підняло волною, бо воно удар, і трошки потім опустило, і боль така, ну, воно голову змикнуло, і все змикнуло. Ну, все одно я не понімала, і ми вставали і вибігли. Біг, вибігли, чи всі живі. Дом здоровий, у нас двісті квадратів. Батько наживав, старався, ми всі робили. Тепер ми остались без нічого. Я не представляю, де жити. Я так люблю цю хату, вона для мене. Це моє серденько, це хата була. Я не хочу сюди нікуди їхати. Тут люди, яких я люблю.
Будинок Тетяни – один з найбільш пошкоджених і, говорить жінка, відновленню не підлягає. Поруч із подружжям мешкає Юрій Поляничко.
Лежали, дивилися телебачення, новини. І бачу, через мене летить стекло, рама, двері. Ну, я встиг з кроваті скатитися.
Пан Юрій живе в Стецьківці чотирнадцять років. Говорить, з дві тисячі двадцять другого його будинок пошкодило вдруге.
Хорошо, що я лежав, а так би голову знесло. І все сюди пішов.
А це вперше вас, ну, пошкодило ваше житло, чи вже було таке?
Ну, вже було, був прильот там далі, ну там, ну так, своїми силами обійшлись.
Зараз, говорить Юрій, прибирати наслідки йому допомагають комунальники, волонтери, односельці.
Я чув тільки звук шахеда, і по ньому ніхто не стріляв, і було чутно великий взрыв. Зібрались всі, всім селом, зараз допомагаємо.
Загалом пошкоджених будинків два з половиною десятки, говорить староста села Юрій Лисенко. Дві оселі не підлягають відновленню.
Робота наразі проводиться штабом міської ради, Проліском, гуманітарною організацією благодійною «Актет». Працюємо з вчорашнього вечора, сьогодні з самого ранку. Працюють місцеві хлопці, які допомагають забивати вікна, дахи.
А як часто обстрілюють село?
Кожен тиждень мінімум. Кожного тижня у нас є прильоти. Постійно двадцять чотири на сім на зв'язку.
Російський авіаудар відбувся першого березня о дев'ятнадцятій тридцять, говорить перший заступник міського голови Сум Артем Кузнецов. За його словами, за медичною допомогою ніхто з мешканців пошкоджених будинків не звертався. Додає, станом на ранок другого березня відомо про понад півтори сотні вибитих вікон.
Працюють комунальні підприємства міста, закривають, забивають контур вікна, лагодять криші, допомагають людям. Також благодійна організація доєдналась, яка також допомагає на зараз. Проліска і «Жито сіємо добро».
Нині мешканці пошкоджених осель намагаються прибрати сміття, навести лад та відновлювати розбиті помешкання.
Будемо відновлювати з Божою допомогою. Я думаю, сусіди поможуть, родичі поможуть, друзів хватає. Так що будемо. Головне, щоб наступив мир.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.